Дрібнички Фаберже милі і тим, кого в гаманці порожньо, і багатіям, що втім не квапляться вкладати у мистецтво. На відкритті меморіальної дошки було велелюдно. Квіти для покладання роздавали самі організатори, чомусь гвоздики, як на День перемоги.
Не знаю, я просто раздаю.
Те, що Карл Фаберже починав працювати саме в цьому будинку, стало відомо лише зараз. Такі відомості знайшла правнучка знаменитого ювеліра Тетяна Федорівна, а ось профінансував встановлення плити Ігор Лабортас. Нагороджений усіма можливими почестями ювелір розповів, що нині роботами Фаберже милуються здебільшого колекціонери. У музеях, принаймні українських, легендарних прикрас не знайдеш, проте є вони у духовництва.
Я знаю, например, один предмет у нашего митрополита Владимира есть ложка, вернее, два предмета, ложка и подстаканник фирмы Фаберже в его музее в Киево-Печерской лавре. Вот, это можно увидеть в любой момент.
Серед тих людей, які приїдуть до нас на Євро 2012, буде багато таких, що прийдуть до цього місця. І я сподіваюся, в душі пошанують Київ за його європейськість.
Відтак киян, як мешканців справжнього європейського міста, запрошено приносити квіти до цього меморіалу, аби іноземці одразу помічали нашу повагу до легендарних співвітчизників.